Невже нашу дочку вкрали? Ні, я не можу в це повірити. Вітаю, пане Вільям, ось ваші дві донечки. Ось з коричневим волоссям і світлим. Вау, боже мій, Елізабет, Елізабет, я такий щасливий. О, господи, я теж. Як ми їх назвемо?
Став лайк, підписуйся і продовжуй перегляд історії.
Давай цю, що з каштановим волоссям, давай Поля. Ну, давай. А давай е, ту, що з світлим волоссям, то Кіра. Ну, давай. Буде просто ще прекрасніше. О, боже мій. І, і я така рада. Боже, я, я просто не можу повірити. Я також. Так, звичайно, я теж щаслива за вас. Ой, а можна потримати їх на ручках? О, боже мій. А, яка мила. Так, вони навіть не плачуть, уяви собі. М, як прекрасно. Давайте, лягайте, вам ще треба поспати. Ну, все, засинайте. Ой, блін, а щось так їсти захотілося. Ну так, звичайно, я зараз поприглядаю за дівчатами, а ви можете сходити е, на автомат і взяти їжу. О, так, звісно. Я, мабуть, візьму шоколадку. І я також шоколадку. Угу. Ой, блін, щось так спати хочеться. Ой, ну я, я, я тільки на секунду. Тільки на, на секундочку. Так, начебто все чисто. Так, давай, вибирай, яку будемо красти. Давай з світлим волоссям. В принципі, нічого в цьому особливого і немає. Вона сама красива серед них. А, не плач, чого ти плачеш? Скоріше треба звідси ушиватись. Так. Давай просто, просто зайдемо в туалет. Угу. Треба сховатись. Ой, блін, я, я що, заснула? Офігіти, як я можу на своїй роботі заснути? Стоп, що? А, а куди ділась друга? Їх же тут було дві. Я не переплутала. Елізабет, Вільям, скоріше сюди. Стоп, а де Кіра? Так, нам ось цікаво одне питання. А де Кіра? Е, перепрошую. Мені дуже сильно шкода. Я серйозно, і я тільки на секундочку заснула. О, господи, невже нашу дочку вкрали? Ні, я не можу в це повірити. Я не вірю. Цього не може бути. Елізабет, пробач мене, будь ласка, за все. О, господи, Боже, ми будемо тебе так берегти, ти у нас залишилась єдина. Боже.
Да кажу я вам, ми ні в чому не винні. О, офігіти, ну і на камерах там було. Так, я сама офігіла. То невже ми реально сестри? <laughs> Я не вірю. Я також. По камерах показано. Ми усе показали. А тепер відчепіться від дівчини. Ви не її батьки, тож вас заарештовано. Ходімо зі мною до відділку. Ну як нас могли розсекретити? Я не знаю. Ми ж вимикали камери. О, самі собі здалися. Я лікарю, ми приїхали за нашою дочкою. Стоп, а що тут робить Кіра? Кіра, ти жива? Ми думали, ти зникла кудись безвісти вісім років назад, коли ти і народилась. А, виходить, ви мої реальні батьки. І ми розказали усе батькам. Батьки дуже сильно плакали. Ну, від щастя, звичайно, що знайшлась Кіра. Насправді, Кіра, я теж дуже щаслива за нас, що ми тепер разом. Ну так, я теж. М. О, я просто дивлюсь на цю сім'ю і дуже за вас радію. Боже мій Кіра, ми так хотіли тебе знайти. Так, ми дуже хотіли. Ну ось такий щасливий кінець, ведмедики. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну, а на цьому бувайте!